Порада працівника патрульної поліції щодо поведінки Т Ц К у вашу сторону, навіть з застосуванням грубої фізичної сили. І так, в поліцію можете не телефонувати, тому що вона не приїде. Якщо вона вже на місці, то ні в якому разі не буде втручатися. Чому? По-перше, всі дії ТЦКшників незаконні. Мало хто про це знає. Якщо ви трішки розбираєтеся в законах, то можете щось розказувати, щоб вони перестали протягувати до вас руки. Порада: прочитати їм двадцять другу статтю та, якщо не помиляюсь, шістдесят третю Конституції України. Ну і якщо все ж таки не виходить від них відчепитися і вас забрали в Т Ц К, то ні в якому разі не підписуйте В Л К та інші документи. Навіть якщо тримають декілька днів, нічого не підписуйте, тому що ніякої кримінальної справи проти вас не може бути без вашого підпису.